Діалог заради взаємодопомоги. У стінах Ужгородської міської ради відбулася зустріч представників релокованого бізнесу з експертами із працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та проєктними менеджерами з грантової роботи. Мета заходу – пришвидшення адаптації підприємств, які були змушені через військові дії переміститися у безпечні регіони країни.
Цей захід потрібен в першу чергу для, і для нас, щоб познайомитися з новими підприємцями, як для влади, так само і для самих підприємців. Загалом у нас їх близько ста двадцяти, із них дев'яносто офіційно перереєстровані у Державній податковій інспекції міста Ужгорода, тобто вони перенесли юридичну адресу. Інші знаходяться на різних стадіях релокації, від пошуку приміщень до переїзду, перевезення обладнання і так далі.
На зустріч зареєструвалось тридцять чотири керівники підприємств та ФОПи. Їм експерти розповіли про перелік послуг, консультацій, можливості отримання фінансового забезпечення малого та середнього бізнесу від міжнародних організацій. Також ознайомили із механізмами залучення грантових проєктів та розповіли про особливості подання інформації щодо військовозобов'язаних працівників.
Це ваш обов'язок як керівників – зареєструвати підприємство, подати списки в військові комісаріати, ну, буду казати по-старому, е- і вказати людей, які мають право на відсрочку від призову по мобілізації, і людей, які заброньовані. Тоді не буде виникати питання і про, по переміщенню в межах адміністративних районів, в межах міста Ужгорода і так далі. Ми, в свою чергу, готові разом з місцевими органами, органами влади допомагати вам, консультувати, приймати правильні, вірні рішення.
Новостворений відділ релокації бізнесу та взаємодії з громадськими організаціями Ужгородської міської ради передовсім допомагає співпрацювати підприємствам з владою. Такий відділ створений вперше і є чи не єдиним у структурі органів місцевого самоврядування країни. Ініціатори його створення сподіваються, що в такий спосіб вони допоможуть релокованим підприємствам відроджувати економічну активність та розвиватися.